Добрий день, мої любі, мої хороші підписники. Дивіться, що я знайшла в АТБ. Три ведмедя Монако. Хто хоче в Монако? Вон. Вон вам буде Монако. І тірамісу із полуницею. По 97 гривень 90 копійок. Бачите, морожено подешевіло. Зараз підемо глянемо, по чому картошка. Дорого чи недорого. Клас, да? І ще я вам ще покажу одну акцію. Дивіться. Берете кілограм ліму. Вон воно, бачите, лежить кілограмове, воно доволі смачне. Там і жирність хороша. І платите 99 гривень 90 копійок. Без 10 копійок 100 гривень. Це да. А тут багато ще таких оранжевих цінників, так що забігайте в холодильник. Світло зараз поки не вимикають, морозива можна набрати, а потім нарізати фруктів і смакувати. Пішли далі. Дивіться, які гарно ідеальні в нас банани. По 55 гривень 95 копійок, АТБ руліт. Це треба брати, це я дитині беру. Лимон іде зі знижкою. Бачите, оранжевий цінник 66 гривень 95 копійок. Так що залітайте. А ось з Єгипта вам лимон перший гатунок по 64 гривні 55 копійок. Супер смачний лимончик. Помідорчики ґрунтові по 27,95, а тепличні по 69,89. Огурчики, дивіться, по 69 гривень 89 копійок. Можете ще і огірочка взяти. Вони такі гарні і ідеальні. Баклажан 26 гривень 95 копійок. Хороший баклажанчик такий і недорого. Підемо далі, подивимося. Буряк по 12 гривень 95 копійок. Трошки він подорожав. Морковка, гляньте, яка ідеальна, класна морква. 14 гривень 89 копійок. І картопля. Ціна картоплі, зараз скажу. Картопля трішки-трішки подорожчала. Зовсім незамітно. Пенсіонер з мінімальною пенсією цього не замітить. 20 гривень 49 копійок. Будемо їсти ми, навірно, каші.
Цибулька 12 гривень 89 копійок. Цибуля біла по 15,95. А оця капуста пекінська 59 гривень 89 копійок. Ціна там. І обична капуста по 29,95. Це ж недорого. Ціни, ну, АТБ — це магазин для пенсіонерів. Тут кожен пенсіонер може дозволити собі все, що хочете купити. Бачите? Так що пенсії у нас дуже здорові. А салата вже того айсберга вже немає, бо мені там писали. Кукуруза, бачите? 99,95. Ідеальна кукуруза. А що ви тут ще любите в цьому АТБ? Зараз ми пройдемо, як обично, по крупам. Подивимося ціни на крупи, на цукор. Чи не виросло там у нас ціна не зросла. Ну, беріть мівіну. Мівіну я просто обожнюю. По 38,30 і по 23 гривні 80 копійок. Макаронів море. То у нас, вон, бачите, який покупатель, ще один такий цікавий. Я люблю собак. Паста. Макарони, то есть для паста. 32 гривні 60 копійок. Вау. А тут є і подороже, і подешевше. Сьогодні, ви знаєте, такий вітер у нас на вулиці, просто, просто жах. У нас ще в Полтаві мусорка Макухівка горіла. Новості вже розлетілися по всьому світові. Дим був ужасний. А сьогодні в мене голова болить дуже. Дивіться, крупа гречана «Розумний вибір» подрібнена 24 гривні 90 копійок. І по 25,90 обична гречка. Рис дорого. Ну він смердить. Я вже такий не беру по 49,90. Це так. Борошно. Дивіться, «Розумний вибір» є і Дніпро М. Я оце думаю, хто пробував оце Дніпро. Ой, не Дніпро М, це Дніпромлин. Я хочу змінити. Я завжди брала Хуторок по кіло там 800, а я тепер хочу взяти оце попробувати, бо мені Хуторок щось останній раз не дуже він зайшов. Так, зараз ми подивимося, по чому тут цукор. 31 гривня 50 копійок. І сіль по 12,50. У мене сьогодні такий коротенький міні-блог продуктів, які необхідні Знаєте як? Ну, обична продуктова корзина. Розпаковки сьогодні у мене не буде, бо в мене болить голова. Дядя Петя нам поробив хороші знижки на класні отакі Рошен вафельки. Я їх беру. Вони мені дуже-дуже до вподоби. 38,50. А з карткою АТБ 36,58. Кстати, в мене прийшло этот кешбек 4 гривні 20 з чим-то копійок від АТБ і там на Рошен, на Кулиничі. Ну, я так поняла, це якщо. Ну, я в АТБ ж скуповувалася. Це так. Так, далі, що тут ще є? Іду до каси і вам розказую по акції. Серветочки, дивіться, від своєї лінії 29,90. Хороші. І дуже хороші. І оці класні серветочки. І туалетний папір. По чому він там? По 11 гривень? Та ні, в Аврорі можна і за 6 купити. І ось якісь серветочки, дивіться, 150 штук сухих, 43 гривні 90 копійок. Серветки. Супер класні.